Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Я сьогодні вирішила до вас вийти в такому амплуа, нафарбована. Я вже забула, коли останній раз, власне, фарбувалася, тому що в нас зараз максимально якась повсякденна рутина. Ми нікуди не виходимо гуляти, тому що погода не дозволяє цьому. Та й, якщо чесно, навіть не хочеться чомусь виходити з дому. Незважаючи на це, все одно ми вчора зробили неймовірну прогулянку навколо нашої місцевості. Так як буквально за декілька метрів від нас є поле, я думаю, ви неодноразово бачили, так як я показую краєвиди з вікна. І ми, власне, вирушили в такий невеличкий міні-похід. Слава Богу, що там була дорога нормальна, болота немає, все сухо, і ми собі погуляли трішки. Все побачите у цьому влозі. Також я хочу показати розпаковку продуктів та товарів, які я нещодавно замовила. Це товари для дому та побутова хімія. Ну і, звичайно, буде уривок із мого приготування їжі. Вже з самого ранку я, як бджілка-трудівниця, вирішила собі приготувати дуже багато страв, щоб мати наперед і щоб більше приділити часу в суботу на саме прибирання. Ось, тому що скільки би ти не прибирав, все одно якась робота знайдеться в тому чи іншому місці. Я думаю, що цей влог буде цікавим і дуже рідко про це вас прошу, але якщо вам не важко, то поставте, будь ласка, вашу вподобайку та напишіть будь-який коментар, адже це є великою підтримкою у розвитку мого каналу. Я від себе хочу побажати вам всього найкращого, Божого благословення вам та вашим сім'ям, миру нам усім. Молимося за наших захисників, за нашу владу, щоб якнайшвидше в нашій країні нарешті був мир і панував добробут.
Так, Сашко прийшов з е, магазину. Хочу зробити зараз салат, тому купив таку кукурудзу, сир, е, сухарики з крабом, далі ковбаска, ось така дуже смачна, е, капуста пекінська, мандаринки. Я дуже хотіла зефір в шоколаді, і він його знайшов десь на диво. Так, йогурт, диня персик, молоко до кави. І так як в нас е, є консервний завод в сусідньому селищі, то м, взяв ось таке варення з чорниці. Воно корисне. Ось, бім-бом. Тому, якщо бачите якісь е, закрутки, там чи тушонки, чи якесь повидло, бім-бом, то знайте, що е, недалеко від мене воно виготовляється на консервному заводі. Дуже багато людей там працює е, з нашого селища, з нашої місцевості. І два огірочка. Ось такі закупи. Я боюся уявити, скільки він на це все витратив. Так, давайте подивимось, що саме я замовила. Так, ціла коробка знову. Але тут всі речі, які мені необхідні. Отже, я вже сама не пам'ятаю, що саме я замовила. Ось така м- штучка для миття скла та вікон. Швабра тут пише. Ну, будемо тестувати, будемо е, ділитися, як саме нею користуватись та мити. Е, ось такі серветки я придбала для обличчя. Тут сто тридцять штук сухі е, замість рушника. Так. Е, Family Doctor, ополіскувач для порожнини рота. Мені подобається він. сімсот мілілітрів. Ось такий прикольний. Далі серветки, як завжди, віскозні, універсальні. Тут п'ять штук. Це, я думаю, всі розуміють, що. Далі мокрі серветки для малюка. Тут сто двадцять штук. Далі. Ага, це для йоршика. Я зрозуміла. Це йде йоршик такий. У коричневому кольорі. Металевий. Ось так він виглядає.
Хоча я не обирала колір, тобто мені поклали рандомний. Рандомний колір. Ага, я вже сама розбираюся по ходу, що це таке. Це підставка для туалетного паперу. Ось так вона чіпається на стіну і зверху можна ще щось покласти. Тут написано аромадифузор намальований. Ось. Думаю, що вона буде зручна у сірому кольорі. Так, ще одні прокладки. Це цукорниця. Відкриємо пізніше трішки. Так, ось такі вішачки, набір. Скільки тут штук? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять штук. Мені необхідні для літніх е, речей. Е, літні речі повішати. Там різноманітні сукні, спідниці, ось. Щоб вони були кожен окремо. Далі я придбала дуже потрібну річ <laughs> на кухні. Це ось такі форми кондитерські е, з паперу для кексів. Тут їх е, багатенько, по-моєму, п'ятсот штук. Тут навіть не написано скільки. Ну нічого, в ході розберемося. І е, в мене є кондитерський мішок, проте він незручний, як виявилось. І моя подружка сказала мені, що краще, щоб використовувати одноразові. Тут сто штук в упаковці. Буде вже надовго. У мене закінчилося мило рідке. Е, я не прочитала, скільки тут мілілітрів. Потрібно було більше трішки купити, чотириста шістдесят, але нічого. Ось таке я собі придбала з оливками. Далі для миття вікон, так як скоро весна, скоро сезон, все необхідно помити. Я замовляла собі е, миски, але по ходу я не розібралася, наскільки вони літрів. Тому в мене тепер ось такі два тазика. Для... <laughs> Я навіть не знаю, для чого я буду їх використовувати. Ну, в господарстві пригодиться, як то кажуть, для тіста. Ось такі два тазики у жовтому і в е, рожевому кольорі. Давайте подивимося. На десять літрів я замовила. Ось це господиня, ось це, да. Ось такий стік для унітазу. Тому що в мене вже всі позакінчувалися. Я вирішила, що якщо беру е, повно всяких штукенцій, то чому б не замовити е, і стік. Це, я так розумію, тримач до йоршика туалетного. Ну і давайте подивимося на цукорницю. Я замовила на стіл, щоб були. Подивимося, що і як. Ось такі у синьому кольорі, так як кімната в мене в синіх відтінках. Ось така цукорниця.
Ага, я з ложечкою замовляла. Я ж думаю, де та ложечка. Я вже позабувала просто про все. Це така невелика чайна ложечка в білому кольорі. Ось так вона виглядає. Цукорниця. Дуже мило, як на мене. І м- друга цукорниця така сама. У синьому кольорі, щоправда, я планую використовувати для солі. Ось. А вже е, ось ці червоні для спецій скляні буду використовувати на кухні, там для перчика, для кориці, різноманітні ходові спеції. Вже подивимося. І така сама ідентично, просто ідентично. Тепер в мене є комплект. Ось такі покупочки. Я замовила все, щоб не ходити, щоб не шукати. Воно мені прийшло на нову пошту. Чоловік забрав. І не прийшлося робити якісь необдумані покупки. Я собі сіла, подумала, що мені треба дійсно придбати на господарство. І, в принципі, все, що треба, замовила. Єдине, що забула сміттєві пакети купити. Але то таке, можна пізніше. Я вирішила собі дати декілька днів просто відпочити і сьогодні приступила з самого ранку до праці. Зробила тісто і одразу поставила його біля пічки, щоб воно підходило. Так як Сашко купив варення із чорниць, то вирішила також зробити тертий пиріг. Нещодавно робила такий з яблуком, він дуже усім сподобався, то чому б і не зробити ще раз, тільки з іншою начинкою, адже можна вигадати безліч варіацій для цього пирога. Ставлю частинку у холодильник і тим часом буду працювати із нашим тістом. Купила собі ось такі рукавички і тепер планую надалі готувати тільки з ними, тому що це дуже покращує якість роботи, твої руки не мастяться, не липнуть, ти можеш спокійно намастити їх олією і не використовувати зайвого борошна і не забивати борошном тісто. Цей тертий пиріг робиться буквально за лічені хвилини, але, звичайно, що я поставила тісто в морозильну камеру, тому довелося трішки почекати. І кладу його випікатися на сто вісімдесят градусів приблизно на двадцять хвилин, двадцять п'ять, так як в мене духовка вже була розігріта. Тим часом буду працювати із таким тазиком тіста. Так як я дуже зраділа, що придбала саме в такому розмірі тазик на десять літрів, так як дійсно постійно готую у великих об'ємах. В мене залишилася начинка після приготування пиріжків з горохом. Того разу я смажила їх, а на цей вирішила спекти.
Ну, чому б і ні? До речі, печені мені подобаються набагато більше, тому що з ними менше мороки і не потрібно стояти, витрачати тонну олії, і вони набагато е- корисніші, я думаю, за смажені. І швидко е- виробила все. Це набагато швидше в мене зайняло часу з цими рукавичками, тому що це якесь спасіння. На фоні, як завжди, слухаю різноманітні подкасти. Цього разу в мене тема про, знову ж таки, королівську сім'ю, про принцесу Діану, її хлопчиків. Так як ця тема мене неабияк зацікавила, то YouTube тепер пропонує постійно. Також люблю дивитись різноманітні е, сільські влоги, дивитися про життя простих людей в селі, різноманітні відео про ферму. Сашко навіть сміється з мене, каже, чому тебе не цікавлять якісь серіали, а відео про сільське господарство, якщо ти і так в ньому живеш, в цьому середовищі перебуваєш. Але нічого не зробиш, мене чомусь приваблює саме такий контент. І з розмови про контент переходимо до того, що я змащую на відео пиріжки. В мене тут чесничок, зелень, олія та трішки води. Я люблю дивитися огляди будинків різноманітних, і як тільки потрапляють із класичним інтер'єром, якісь таунхауси, я одразу перегортую, так як для мене це абсолютно не цікаво, в цьому немає індивідуальності, ось ці білі інтер'єри, в яких немає життя. Проте я нікого не засуджую, комусь подобається одне, мені ж подобається зовсім інше. Мабуть, такий більше стиль Прованс, як я вже говорила. Тісто в мене залишилося, і я вирішила спекти хлібчик та зробити одну піцу. Так як в мене вже досить довго стояв шматок ковбаси та сирок, то чому б і ні.
Ну, звичайно, одними пирогами ситий не будеш, і потрібно приготувати більш щось серйозне. В мене це буде борщик. Поки я нарізаю овочі, все це готується, то вирішила також помити посуд і швиденько прибрати на кухні, тому що я завжди все прибираю під час приготування, щоб після всього в мене не очікувала велика гора посуду і не було ніякої мотивації чи натхнення це все прибирати. Борщ, як завжди, готую на пічці, так як все одно Сашко розпалював, тому що ще трішки холодно, в нас погода зіпсувалася, від тепла дійшло до величезного вітру, холоду. Ну і ось результати мого приготування, вже готовий борщик, піца, пиріжки та тертий пиріг. Все вийшло дуже смачним, а витратила я часу по мінімуму, тому що звикла одразу все робити по черзі і швиденько. А це вже кадр з відео про приготування напередодні салатику. В мене була ковбаска, крабові палички, також почистила капусту, огірочки, кукурудзу додала, сухарики, сир і яйця варені. В мене вийшов такий дуже смачний салатик. Я зварила також макарон, і ми дуже смачно повечеряли. Ну а далі хочу показати вам фрагменти із нашої прогулянки.
Біля нас одразу таке гарне поле. Я пам'ятаю, в дитинстві ми з бабусею стояли на вулиці і спостерігали за тим, як сто або більше корів вертаються додому після того, як їх випасали. Для мене це було видовище дуже таке вражаюче, цікаве, тому що е, я знала ім'я майже кожної корівки. Я завжди дуже хотіла, щоб моя бабуся також тримала корову, але вона е, більше робила ставку саме на е, городництво та е, працювала, виховувала нас, тому, звичайно, вона би все не потягнула. Тут я така щаслива в старій курточці, шапці. Я насправді думала, що ми навіть не зможемо пройти через це поле, думала, що зараз все буде в болоті, але насправді було сухо, і ми змогли добре прогулятись, насолодитися прогулянкою, і малюк тим часом заснув по дорозі. Це ось така стара криниця і річечка. Ми колись навіть збирали тут ряску для наших качок. Зараз природа ніби у якомусь сні, але скоро зовсім вже буде весна і все буде розквітати, буде буяти, цвісти, буде нове життя, як то кажуть, переродження. Також я вирішила показати своєму чоловікові, так як він із сусіднього села і не дуже ознайомлений із місцевими жителями та місцевістю, останню хату, яка є недалеко біля цього поля. Чоловік, який тут проживав, вже декілька років тому помер, проте його будинок залишився. І мені завжди було цікаво, як так він живе прямо біля поля і позбавлений, можна так сказати, сусідів, тому що його господарство межує із городами усіх сусідів з нашої вулиці. Ось такий в нього хлів цегляний, з гаражем доволі хороший. Також тут проживала на території одна бабуся, яка вже давним-давно померла. Ну, хлів, я вам скажу, такий добротний.
також гараж. Це, мабуть, була також і літня кухня з гаражем. А от самий будинок. До речі, я вам скажу, що він в доволі хорошому стані, віранду будували десь років двадцять тому, проте я помітила невелику тріщину. Тут, звичайно, усе заросло, є криниця на території, і я не могла, щоб не підійти до цього будиночка, подивитися, зазирнути, що ж там всередині. Все залишилося у такому трішки жахливому стані, проте в мене завжди думки, що все ж таки буде популяризуватися, щоб молодь переїжджала у села і щоб наша держава дійсно допомагала людям відроджувати сільське господарство, тому що це дуже, як на мене, важливо.
Ми підійшли до ставочка, який на зиму спустили, ось так він виглядає, хоча влітку він повний води і тут купаються діти, дорослі приходять сюди. Цей ставок не глибокий, він має десь два метри, два з половиною, тут така річечка залишилася. Ну і чимчикували ми додому з нашим сонним Остапом вже зовсім іншою дорогою. Я хочу подякувати вам за перегляд цього відео і вже буду прощатися з вами. Така в нас вийшла прогулянка. Я бажаю вам всього найкращого, до нових зустрічей. Па-па!